Блокада польськими фермерами українського кордону стає ще жорстокішою. Волинські митники кажуть, що розмовляли зі своїми польськими колегами, і ті повідомили, в суботу, 9 березня, була велика зустріч між представниками польського уряду і протестувальниками. На жаль, вони не змогли досягти якогось порозуміння. Саме тому акція протесту польських фермерів продовжена і набирає ще більш жорстоких форм. Тепер вантажі на експорт заблоковані не лише через Ягодин, тепер ще й через Устилуг.
Пам'ятаємо про Устилуг, який ще раніше пропускав вантажні транспортні засоби, причому по 3 на годину, оскільки вони невеличкі, це бусики. Вони пропускали по 3 в кожному напрямку, 3 на виїзд, 3 на в'їзд. З 10-ї години сьогоднішнього ранку заявили фермери, що вони більше не будуть пропускати цих вантажів на в'їзд до території Польщі. Вони так само, як і в Ягодині, з 18 лютого не будуть пропускати жодного вантажного транспортного засобу.
Що ж до легкових автомобілів і машин до 3,5 тонн, усе без змін. Їхній рух не обмежено, кажуть митники. Як довго триватиме блокада польських фермерів, ніхто не знає.
Поки не домовляться, наскільки я розумію, це може тривати або до 28 березня, коли призначена величезна зустріч між українським і польським урядом, які мають обговорювати весь комплекс питань, який вже зібрався на кордоні, або цілком можливо аж до кінця квітня, так як це анонсовано, зокрема, на Раві Руській або Шегинях.
Мгм. А скільки вже зібралося автомобілів у чергах?
Ми говоримо про тих два пункти пропуску, які на Волині, то можемо говорити точно десь приблизно про 2000 вантажівок, які попали в дуже скрутну ситуацію.